Близнюки, ваш таропрогноз на січень. Дивимося на чотирьох колодах, що вас чекає. Енергія місяця, фінанси, кохання, все дивимося. А для тих, хто ще не подивився свій розклад на кожен місяць на дві тисячі двадцять шостий рік, переходьте, в профілі вже є наш розклад, тому що я теж близнюки. А, у нас цей рік буде цікавий. Цікавий, тому що в лютому у нас заходить в наш знак, ми вже можемо це відчувати, е, Уран. Уран – планета неочікуваностей, неочікуваних поворотів долі, в принципі, як весь дві тисячі двадцять шостий. Ми мо-, ми будемо краще виглядати, молодіше виглядати, е, можемо захотіти змінювати стиль. Це вже буде програватися, е, в січні, тому що планетка, вона сім років буде в нашому знаці, тобто у неї такий, знаєте, трошечки довгий період, і тому ми відчуваємо вже енергії до і енергії після. Щоб ви розуміли, я зараз виглядаю краще, ніж два місяці тому. <laughs> Я вважаю, що це Уран, я йому дякую. Е, так, окей, е, дивимося, м, дивимося енергію місяця, е, дивимося фінанси і дивимося кохання і пораду. Так, енергія місяця. До речі, підписуйтесь на Інстаграм, а для особистого розкладу чи прогнозу пишіть в Дірект. Звісно, дивимося. Я, я вже, до речі, дивіться по знаку місяця і асцендента теж. Сімірка мечів. Ех. Сімірка мечів, енергія місяця, сімірка мечів, карта, коли ми можемо багато хотіти. Багато хотіти, багато всього, за, за, багато за що братися. От рік почався, і ми почали. І в зал піду, і на вождіння піду, і англійську вивчу, і на шпагат сяду. Оце все ми можемо захотіти робити. А тут важливо сконцентруватися на чомусь одному, е, і тоді ми доб'ємося в чомусь результатів. Також сімірка мечів, карта обману, карта маніпуляцій. Тобто хтось може, знаєте, особливо це люблять робити почуттям провини. Да? Ми, ми емпатичний знак, да? Но не треба нами маніпулювати, я извиняюсь. А, м, також, що тут може бути ще, як програвалася фактично ця карта, е, це може бути зміни тарифних планів, про які вас не попереджують. Це може бути якісь там намагання шахрайства, ви виграли чотириста тисяч гривень. Е, ще там, е, соцмережі, обе-, обережно з переходами на всякі посилання і тому подібне. Мої посилання можете переходити. <laughs> Так, е, але отут будьте обережні. І щось вам, до речі, ще дуже цікаво програлася ця карта, щось вам може не достатися з розпродажу. Ну, значить, не, не треба було на це витрачати гроші. Тому ви зрозуміли, я хочу ще одну карту, тому що якось вона нам не дуже задає тон. Ну, ну, <laughs> карта місяць. Карта місяць – це карта наших емоцій, е, карта внутрішнього, карта материнства, карта, е, прислуховуйтеся до інтуїції. Якщо ви чуєте, відчуваєте, що м-м, не йдіть в це, щось вам хтось може запропонувати. Ну, знаєте, довіртеся своїй інтуїції. Також може всплити якась таємниця.
Ви можете про щось дізнатися. А, плюс може бути, що може бути вагітність по цій карті, може бути, а, ще, знаєте, по, по цій карті от ви можете дізнатися щось приховане. Або у вас не буде, от по сімірці мечів, да, у вас куча всього, куди ви хочете йти, але ніби як немає фінальної точки, до чого прийти. І ось тут вам потрібно покопатися в собі, зрозуміти, чого ви насправді хочете. Дуже круто створювати карту бажань. Е, от вона прям задає тон на рік, і ви розумієте, от у мене є отакі, отакі цілі, е, ось їх там, грубо кажучи, можна згрупувати, і ось так цього досягти. І карта бажань працює не те, що там ми магічно все запускаємо в космос, і космос нам все якби зробить. Ні. Це, по-перше, елемент е, програмування своєї реальності, це так, але ще з практичної точки зору мозок починає розуміти, що йому робити, щоб прийти до фінальної цілі. У нього є, у нього вибудовується конкретний план, і це набагато полегшує е, досягнення цілей. Чому мої карти завжди реалізовуються на сто відсотків? Так, тому якщо хтось не знає, як створити карту, напишіть мені в Телеграм або в Інстаграм, я все розповім. У нас є чат, де ми з дівчатами кожен рік створюємо карту бажань. Е, так, кохання. <laughs> Моя улюблена колода тепер. Просто вона така бомбічна. Я її, я її рік не могла з Америки замовити. В результаті вона мені приїхала з Іспанії. Так, тема особистого життя, не тільки кохання, дивимося особисте життя. О, вже тут імператор якийсь. Паж жезлів, паж жезлів. Ну, для когось це діти, да? Там і місяць був, і паж жезлів, да? Це тема материнства, тема дітей. Це можуть бути не конкретно ваші діти, це можуть бути діти в вашій родині, в вашій сім'ї, ваші похресники і тому подібне, можете з ними тусити весь цей час. Але це ще карта такої молодої енергії, такої жаги до життя. От ви все хочете. Ми бачили по сімірці мечів, ви хочете купу всього, у вас купу ідей, тому що мечі – це у нас що? Плани, ідеї, думки, які потрібно реалізовувати. На це потрібна енергія. Пажі – це маленька енергія, да, її купа, але вона не зріла і не треба її розпорошувати на все. Тому треба зосередитися на чомусь так одному і планомірно йти. Плюс можете згадати, що ви хотіли в дитинстві, і реалізувати це. У мене, до речі, вчора це реалізувалося. Я навчилася дуже круто, круті елементи робити. А, так, трійка мечів. Трійка мечів – карта розчарування якогось в особистому житті. Ви можете там щось, щось вам хтось написав по роботі даже, або е, там, я не знаю, чер, черговий телеграм-канал щось написав, і ви можете розчаруватися, і це може вас, знаєте, так увести ніби в цей дві тисячі двадцять п'ятий, коли у нас все погано, просвіта у нас нема, і от все не так.
Не треба цього робити. Зосередьтеся на своїх цілях. Зосередьтеся, тому що оце все, це фон. Оці всі історії, ці всі якісь думки інших людей. Можуть написати погані коментарі. <laughs> Мені часто пишуть погані коментарі, але, ну, ладно, не часто. Ну, буває, пишуть, і я, я реально засмучуюсь, хоча я розумію, що це нічого не варте. Тому зосередьтеся на, на рості, на своєму рості в цьому році. Так, фінанси. Фінанси, не підведіть. <laughs> Знаєте, це як я вже в тому віці, що якщо я сумую, це значить, що мені на щось грошей не вистачає, а не через якесь кохання. То та сама історія. Так, фінанси не підведіть. Дивимося. Повішений. Да. Повішений. Карта трошечки такого фінансового підвішеного стану, коли ми... Це не означає, що доходів не буде. Це означає, що ви можете реструктуризувати свої доходи, свої витрати, думати, на що ви хочете, на що ви не хочете. Або, можливо, у вас є якась велика фінансова ціль, або просто фінансова ціль, але на неї потрібен час. І січень – це ще не той місяць, коли вона зможе реалізуватися. Наприклад, ви хочете купити квартиру по якійсь там, там держпрограмі чи ні, то, то вам ще треба знайти ту квартиру, е, зрозуміти, скільки вам на це треба грошей. Ну, в цілому, ви зрозуміли, тут карта такого... У вас ключ є, якщо ви подивитесь, у вас є ключ, де він? У нього в руках ось ключ, він абсолютно спокійно може вийти з цього підвішеного стану, але поки, е, поки, знаєте, така пауза. Це може бути пауза в витратах, це непогано. <laughs> Але хто знає. Так, ще одну хочу карту. Десятка жезлів. Десятка жезлів, прям все тащите на собі. Все тащите на собі. Е, тут розгружайтеся. Це ви щось набагато на себе нагрузили роботи. Можливо, того у вас е, особливо там часу немає. Е, але де, розгружайтеся. Отут тут дуже, дуже класна карта на те, щоб розделегувати, а, там, навіть якщо це витрати, перепланувати, там, щось забрати, щось навпаки додати. Тобто ви ніби так все, все вирішили. Знаєте, от, от з чого я почала? З того, що ви вирішили от прям все схопити в один раз. І от ви от несете вже ці мітла. І в фінансовому плані теж. Тому проще. Тут треба простіше, абсолютно. Так, і карта порада. Да, для близнюків потрібна порада з таким розкладом. <laughs> Так, порада, дивимося. Ладно, місяць непоганий, не треба за все братися, насправді, за все підряд.
Треба сконцентруватися, е, сфокусуватися на чомусь одному. І знаєте, що зараз цікаво, що і на фінансовій колоді, і на колоді е, про кохання у нас два імператора. Тобто рішучість, енергія у вас є, але ви ніби якось не туди її спрямовуєте. Тому спрямуйте її на одну ціль, на якесь одне бажання, і тоді все буде круто. Так, порада. А, Лицар Пентаклів. Лицар Пентаклів, от бачите, воно нам і натякає. Пентаклі – це у нас повільна стихія, і лицар Пентаклів повільно, але планомірно завжди йде до своєї цілі. От він добивається не так агресивно, як, наприклад, жезли, не так а, сумнівно, але теж швидко, як мечі, тому що вони там постійно сумніваються, або не так емоційно, як чаші. Це практичний крок за кроком, знаєте, е, не можу бігти до своєї мети, я буду йти, не можу йти, я буду е, повзти, не можу повзти, я буду лежати в направленні своєї цілі. Отут та сама історія. Крок за кроком. І все досягнеться. Я вас люблю, цілую, підписуйтесь, приходьте на розклади. Для особистого розкладу пишіть мені в Директ і з Новим роком!